Можемо чесно дивлячись один одному в очі, все казати прямо. В нас є така привілея. Ми побратими. Це без образ. А, можливо, серед вас є творчі люди. Може, хтось на чомусь грає. Ніхто ні на чому грає, не знаю, акробатичний етюд, нижній брейк, замполіта. <laughs> Нерви? Знаєте, у нас для цього а, є спеціальна гітара з останньою струною. От на ній, на нервах можна грати <laughs> скільки завгодно. Так, не знаю, може налбуфін всім. Для... <laughs> І погнали. Ми готові до співпраці. А, будемо починати. І перша пісня, яку ми хочемо для вас заспівати, називається «Гуцулка Ксеня». А, я її... Ви чули взагалі цю пісню?
Так.
О, круто. Я її вперше почув в фільмі «Кіборги». І вже потім з'ясував, що це стара українська пісня, ще й дуже красива, тому вона нам дуже подобається, з неї почнемо. Вас, до речі, не Ксеня зовуть?
Ні.
А як?
Наташа.
Дуже красиве ім'я. Але Гуцулка Ксеня. Так, головний музикант готовий?
На місці яєчко.
Поїхали.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, тільки постать сніжно-біла, гуцул Ксеню не впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Акордеон!
Гуцулка Наталя, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, ой, бо гаряче, мов жар.
Дякую. Боже, дуже приємно.
Дякую.
Дуже, дуже, дуже.
Дякую.